Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як бачите, мій підвіконничок кухонний. І вибачаюся, що таке світло, але щоб сонце не шмалило. І завтра я працюю зранку, я не зможу закрити жалюзі, я закриваю з вечора, бо в нас уже вечір. А я нарешті вирішила полити свої квіточки. І трішки похвастатись, трішки поплакатися. Як бачите, мій пафілопедіум піднімається, голівонька наливається, я вже боюсь на нього дихати. Ось так він виглядає. І чекаємо його цвітіння. Тут заквітає, доквітає, точніше, це Вашингтон. Ось така гілочка, я вам більш покажу. І та-дам! Ми вирішили поквітнути ще. Я не знаю, що брати, його зав'язувати, чи підв'язувати, чи пускати каскадиком, подивитися, що буде. Я ще ніяк не придумаю, а він, боюся, що його зламаю. Для мене простіше буде його залишити так, як є. Ну, це Аладдін, нічого тут такого цікавого, за виключенням ось цих коренів. Йому зовсім не подобається, мені здається, ґрунт, і він лізе в повітря. Допроситься, що я їх посаджу усіх у відкриту систему. Ось ця красуня квітне в мене. У мене це як дебора йде, не знаю, вона це чи не вона. Це в нас не знаю хто, я вже забула хто, вибачте. Потім заквітне, вгадаємо. І сюрприз, заради якого я затіяла знімати ось це відео. До речі, там ще один такий сюрприз. Стояв собі Гоя, я вам його показувала, це була моя реанімашка. Вроді, начебто, пішло все нормально, він викинув квіти, які я зрізала, щоб він мене не дратував і не квітнув. Наче пішли дітки, і ось тут він у мене взяв і випав. І ось те, що з коренів. Ну що ж, у мене ще один кандидат на відкриту систему без ґрунту. Пересадка була в минулому році, він її так і не освоїв. Він постійно скидав корені. Оскільки ґрунтів тут немає нормальних таких, немає кори такої, експериментувати з оцими всіми добавками мені вже набридло. Постійно В цій квартирі у нас вологість висока, він повинен тільки на одній цій вологісті може рости. Ну що ж, подивимося. І те, що я не очікувала. Ось так моя Хані Пінк виглядає. Як бачите, тургор начебто й не втрачається, але він весь зморшкуватий. Вона викидала квіточку. Я її зрізала, щоб не так мучилася, як ото кажуть, як бачите. Подивилася квіточку, що це той сорт, що треба. Начебто ось є корінець, але погляньте в горщик. Вона продовжує скидати корені. І я вже не знаю, що мені з нею робити. Посадка ця поміняна. Грунти я купляла і дорогі, купувала і дорогі, і не дуже. Мабуть, я зараз її витрушу і поставлю в банку. Не хоче вона так рости, буде рости у відкритій системі і подивимося, що там буде і що там з корінням. Не хотілося б мені займатися пересадкою перед від'їздом, перед тим, що нам потрібно буде все це збирати, і мені вже дурно при одній цій думці. Але не знаю. Я боюсь, що вона повністю, повністю почне гнити. Взяти, пролити, але вона ось була, наче пролита. Коли я її купила, був тільки пару корінців гнилих, а тепер, як бачите, їх більшає і більшає. Тому я все це. І ось така, вибачте, кора. Вона мокра, але корінці не працюють. Як бачите, я не буду вам показувати, вона повністю скинула коріння за ці дні. Залишився ось тільки такий маленький. І вона йде в реанімацію на нарощування коріння. Я не буду далі вам показувати все це гидотство. Замочувати я теж не буду, в кого є і хто бажає. Топсинем, фундазол, щось противогрибкове. А я буду думати, що мені робити і в чому мені її замочити. Спочатку думала вам більше нічого не показувати, але подивіться, я хочу вам показати причину всіх оцих чорних гнилів. Це квітконосик, я його зрізала. Як бачите, чорна гниль жила в ньому. Стовбурець тут теж чорний, мені потрібно зачищати якомога більше і думати, щоб тут не було ще й на добавку фузаріоза з чорною ніжкою. Вони часто йдуть поряд. Ну що ж, чистимо далі і показую далі вам.
Думала вам більше не показувати, але дивіться, тут катастрофа з квітконосиком. Як бачите, проблема. Ось так і залишаю квітконосики. Треба, мабуть, зрізати повністю всю нижню частину. Ось це вся причина. Це наступний мій експеримент, моя реанімашка. Хоч і кажуть всі, що не треба, але мені це подобається. Я люблю гратися з будь-якими квітами. Подивимося, що буде. Зараз я зріжу донце і дивимося. Не знаю, як вам показати. Точка є ось тут біля цього корінця. Або мені зрізати його, або залишити. І чорне йде з квітконоса. Чи навпаки стебла в квітконос було, не знаю. Жалко молоді корінчики. Да, як бачите. Ну що ж, експеримент так експеримент. Ставимо на нарощування листям у воду. А тут що буде? Почне гнити, воно в мене відкрите. Ось так і, як рекомендують дехто, не видаляйте, рослина реанімується сама. Я, в принципі, так багато рослин реанімувалися, але це не відноситься, мабуть, до хані. Ставимо водичку і шукаємо щось цікаве.
Як бачите, ось ще одна стоїть реанімашка у воді. Тут та ж сама ситуація. Почав листочок уже тут, він уже давно стоїть на нарощуванні. І дивіться, ефект тут же. Я думаю, що там інфекція в самому стеблі. І колір ось оцього квітконосика, такий фіолетовий, мені не подобається теж, дуже не подобається. Але поки що стоїмо, поки що живі і спостерігаємо далі.
Ну і тут мій столик реанімашки. Як бачите, всі стоять в водичці корінням. Інколи ось так перекидаю. Тут уже відновлюється тургор.
Тут про тургор нічого мріяти. Поки що тряпочки, ганчірочки. Тут відновлюється. Той, хто говорить, що потрібно вже в мох посадити, ще раз кажу, тут його немає, справжнього сфагнуму. Те, що називається мохом, це звичайний мох для декорацій. Я вже шукала. Ця, як бачите, ось така. І ця у мене живе тепер у відкритій системі, саме в оцій баночці. Вона наростила вже листочки, тургор відновився. Ну, подивимося, буде цвіт квітнути чи не буде. Я не бачу, що там листочка. Ну, як корінці, бачите, такі. Все-таки якийсь прогрес є. Баночка у нас ось є. І зараз ми туди відправимо Хані. Хоча, мабуть, я її поставлю окремо. Все-таки мені не подобається її колір. Не хочеться ще й фузаріозу. Десь буде стояти, хай не на сонечку, але стоятиме. Виживе, виживе, не виживе, її проблема. А я поки що буду поливати і потім, можливо, ще щось зніму. Ось так я обрізала це гоя. Як бачите, тут стовбур нормальний, тому я зараз зачищу лусочки, я намочила, і поставлю листя у воду на нарощування коріння. Поспробуємо ще цей метод саме для цього сорту, тому що всі інші йому не сподобалися.
Ну що ж, нехай квіти нас тільки радують, бо це все рівно не букет, а вони квітнуть довше. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги і поверненню всіх захисників додому живими. До зустрічі в нових відео, де будемо вчитися, експериментувати і вирощувати квіти. Дякую всім за вподобайки. Кому сподобалось, підписуйтеся, кому ні, ставте дизлайки. Я вдячна кожному за емоцію. Пишіть коментарі. До зустрічі!